Я патріотка рідної землі, така собі проста звичайна жінка. Я не бажаю жити в кабалі. Я мати, я донька, я українка. Я сина народила для добра, я сина народила для любові, щоб його доля сонячна була, а дні були щасливі й кольорові. Синочку мій, кровиночко моя, я би до тебе небо прихилила і віддала усе, що маю я, та захистить від ворога не сила. І ти пішов країну боронить від того, що колись вважався братом. Нехай тебе Господь благословить, вертайся неушкодженим до хати. А ти не повернувся звідтіля, і моє серце крається і плаче. Твоя душа вселилась в журавля. Я вже тебе ніколи не побачу. Твоєму саду більше не цвісти. Веде у небуття твоя дорога, прости, коханий сину мій, прости, що я тебе не вимолила в Бога.